Давай. Гей, Віле! А коли ти врешті за квартиру заплатиш? Якби ти хоч трохи почекав, я сім'ю годую, а тут ще й ти упав на хвіст! О, Друзяки! Діточок, як зірочок, такий, як кам'ячок. Я куди лізеш? <голос> я завжди мріяв професійно грати у звіробол. Як моя кумирка Джет Джетфілму. Я найкраща в цій грі. Хотя чи ім'я три <голос> Де найлютіші звірі змагаються на скаженому стадіоні. Давай, мочи! О, ні! Ну ж, Болівія. Бо Знаєш, що я краще тут повтикаю. Але є одна проблемка. Я малий, а всі навколо бугаї. Тепер я! Козел! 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 Правила знаєте! Дрібно та в прольоті! Заб'ємось. Мені потрібен єдиний шанс. І я покажу світу, на що я здатен. Давай, я слухаю. Дай емоцій. ці! Дивні ви цапи. Це круто. Бум! Ти заціни, які колеса! Зазвичай коштують десь шість, але тобі я віддам за п'ять. Mm, Стан ідеальний шнурки, як новий. Як um... mm, yeah, yeah. и так, що that was a ball